Доброго дня, друзяки, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас їхала ось така вже класика, Гольф п'ять, синенький дві тисячі сьомого року, один і чотири на механічній коробці передач. В дуже крутому кольорі, такому синьому, лазурному. Автомобіль у нас пригнаний із Німеччини. Другий власник в Україні. Комплектація досить хороша. Має ззаді обдуви. Ось такі круті чехли на сидіннях. Маємо коректор фар, електропакет. Пробіг двісті шістнадцять тисяч. Маємо ось таку магнітолу з ауксом, з ю ес бі, з усім, що потрібно. Двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. І ось наша механіка. Класний гольф, повністю обслужений із Європи. Реально бомбічний, дуже класний гольф в дуже крутому синьому кольорі. Кого зацікавив даний автомобіль? Приїжджайте. Львів, Кільцева, шістдесят. Приїхали, потестили і купили.